Вітаю на каналі BYTE Уроки інформатики. У цьому відео пропоную створити в середовищі Scratch гру, у якій краб бігає по морському дну та лопає бульбашки. Керування спрайтом здійснюється за допомогою стрілок ліворуч та праворуч. А коли лопнуті всі 10 бульбашок, то ми бачимо на екрані ось такий текст. Спробуємо відтворити проєкт. Так, спрайт кота ми видаляємо і міняємо тло сцени. Я ось такий фон виберу. Тепер додаємо краба. Можемо залишити такий розмір, можемо його трохи зменшити. Переходимо в образи і можемо, наприклад, йому ще ось так нахилити лапки, щоб здавалося, що він рухається по морському дну. Тепер переходимо на вкладинку «Код» та зробимо скрипт для того, щоб краб міняв свої образи. В подіях вибираємо, коли натиснуто зелений прапорець. Далі нам потрібен блок завжди, щоб він безперервно повторював дію зміну образу. Вибираємо команду «Наступний образ». І для того, щоб він не робив це занадто швидко, ми повинні ще зробити паузу. Ну, нехай буде 0,3 секунди. Тепер налаштуємо рух краба. Коли ми натискаємо стрілку ліворуч, він повинен рухатися в ліву сторону. І коли ми натискаємо стрілку праворуч, відповідно, він повинен рухатися в праву сторону. Отже, ще раз беремо подію, коли натиснуто зелений прапорець, вибираємо з вами також блок «Завжди».
І беремо з вами розгалуження неповне, якщо то. Далі в датчиках шукаємо з вами клавішу стрілка ліворуч натиснуто. Якщо натиснуто стрілку ліворуч, краб повинен у нас спочатку повернути у потрібному напрямку. Це буде не напрямок 90, а напрямок мінус 90. Далі він повинен переміститися на 10 кроків. І додамо команду, якщо на межі відбити, щоб він у нас не ховався за край сцени. Так, можемо перевірити роботу. Так, ми побачили ефект такий, що в нас краб перевертається догори лапками. Для цього ми у напрямку вибираємо, що у нас повинно бути віддзеркалення зліва направо. Або ми це можемо зробити програмовано у відповідних командах стиль обертання зліва направо. Тобто ми можемо його задати в самому скрипті. Оцей блок ми з вами дублюємо і міняємо для стрілки праворуч. Повертає краб у напрямку 90, також проходить 10 кроків, і якщо на межі, то він відбивається. Перевіряємо тепер роботу. Так, все вірно, наш крабик рухається ліворуч та праворуч. Чому ми команди зміну образу та руху краба зробили окремими блоками? Якби ми, наприклад, зробили з вами зміну наступного образу разом із рухом, ось я, наприклад, об'єднала ці команди, то подивіться, як буде тепер рухатися наш краб. Він буде рухатися із затримкою, тому що в нас є команда чекати 0,3 секунди, а ця команда призначена в нас не для того, щоб він затримувався, коли він ходить, а для того, щоб це затримувалася зміна образу. Тому це повинні бути два окремих скрипта. Створимо бульбашку, яка буде з'являтися у випадковій точці внизу нашого екрану і рухатися вгору. Для цього ви можете завантажити, наприклад, її з інтернету. Зверніть тільки увагу на те, що файл повинен бути із прозорим тлом формату PNG. Вибираємо команду «Вивантажити спрайт».
У мене вже готова є бульбашка, вона занадто велика, тому я зменшу її розмір. І тепер переходжу в її образи. Додаю образ бульбашки, яка вже лопнула. В описі під відео я додам посилання, щоб можна було завантажити ці дві картинки, а не шукати їх просто так в інтернеті. Ну і тепер складаємо скрипт для бульбашки. Знову ж таки, в події, коли натиснуто зелений прапорець, так як бульбашок у нас буде 10, то ми використаємо з вами команду «повторити 10 разів». І так, наша бульбашка повинна з'являтися у випадковій точці внизу екрану. Для цього ми використаємо команду «перемістити в X, Y». Y буде у нас сталим числом. Тобто ми можемо подивитися по координатам. Це може бути, наприклад, там мінус 160, можна ще нижче взяти, наприклад, там мінус 170. Давайте візьмемо таке значення. А х повинен у нас змінюватися. Х буде змінюватися по горизонталі, ми бачимо, десь від мінус 200 до 200 значення буде змінюватися. І воно буде змінюватись випадковим чином. Заходимо в оператори, випадкове від. І так, х буде змінюватися в діапазоні від мінус 200 до 200. І бульбашка повинна повільно, плавно підійматися вгору. Значить, ми вибираємо з вами команду ковзати. Ковзати. Y буде у нас вгорі десь 170, нехай поставимо. А X також буде випадкове значення. Протестуємо нашу програму.
І зараз ми бачимо, що бульбашка у нас підіймається не вгору, а вона може пливти так по діагоналі. Чому так відбувається? Тому що у нас використана команда випадкове значення ікса. У першому варіанті вона набуває одного значення, а в команді ковзати вона набуває зовсім іншого значення. Тому так і відбувається, що вона ковзає по діагоналі. Що зробити, щоб оце значення випадкове запам'ятати, десь зберегти? Для цього ми з вами можемо скористатися такою командою. Задати X, і візьмемо цю команду випадково від мінус 200 до 200, помістимо всередину цієї команди. А тепер, там, де в нас перемістити в X та ковзати в X, ми з вами підставимо блок значення X. Запустимо і подивимося, як тепер буде наша бульбашка рухатися. Ось, тепер вона з'являється у випадковій точці внизу і рухається, ковзає прямо вгору. Але якщо бульбашка пролітає поряд з крабом, нічого не відбувається, тому що ми з вами не налаштували такої дії. Тобто, якщо бульбашка торкається краба, то вона повинна змінити свій образ, лопнути і зникнути. Отже, це також ми будемо налаштовувати через окремий скрипт, коли натиснуто зелений прапорець. І в керування ми вибираємо завжди. Тобто ми можемо взяти і повторити 10 разів, тому що у нас всього-навсього 10 бульбашок. Можемо взяти завжди, тобто при кожному виконанні розгалуження, коли торкається краб, буде виконуватися ця дія, вона буде бульбашка змінювати свій образ. І так, вибираємо з вами розгалуження, якщо то, і в датчиках шукаємо торкається, торкається краба. І так, якщо наша бульбашка торкається краба, то вона міняє свій образ. Змінити образ на такий. Ну і щоб це не було занадто швидко, ми з вами додамо команду чекати, наприклад, 0,2 секунди.
Так, бульбашка змінилася, і тепер всі бульбашки змінили свій образ. Нам потрібно додати команду, щоб початково бульбашка була звичайна. Шукаємо «Змінити образ», вибираємо перший образ і поміщаємо його з вами ось сюди. Так. Отже, бульбашка міняється. Тепер потрібно, щоб вона зникала. Тобто нам її потрібно сховати. Нам її потрібно сховати. Знову ж таки, коли ми її сховали, наступні бульбашки ми з вами не бачимо. Тобто спочатку потрібно також її показати. Додаємо команду «Показати». Додаємо команду «Показати». Так, і крабик тепер лопає бульбашки. Ну, якщо вони занадто швидко в нас рухаються, ми можемо значення всередині ковзати поміняти. Так? Ми можемо взяти, поставити, наприклад, 2 секунди. Ми можемо поставити якесь інше значення. Ми можемо вибрати з вами, наприклад, випадкове ковзати від 1 до 3 секунд, наприклад, зробити так, щоб кожна бульбашка по-різному рухалася, якась швидше, якась повільніше. І тепер в програмі ми з вами можемо, наприклад, додати змінну бульбашки, яка буде рахувати кількість бульбашок, які лопнув краб. Отже, заходимо до блоку змінні, створюємо змінну бульбашки. І тепер надаємо спочатку початкове значення бульбашки 0. Для чого ми це робимо? Для того, щоб кожен раз, коли ми запускали програму, значення обнулялося. Тобто у нас не зберігалися попередні значення з попередніх програм. А тепер ми змінюємо значення бульбашки на 1, тобто воно буде збільшуватися на одиницю кожного разу, коли буде виконуватися ця умова, що бульбашка торкається спрайта краб.
Тестуємо. Так, ось дві спіймала. Так, працює програма. Ну і тепер, наприклад, можемо ще додати, щоб у нас фон мінявся, у нас з'явився надпис там, «Вітаю, ви перемогли», якщо всі бульбашки краб спіймав. Отже, для цього ми з вами переходимо до сцени, вибираємо тло. Перше тло нам не потрібне, ми його взагалі можемо видалити. А ось це ми дублюємо і пишемо на ньому текст. Можете колір якийсь свій вибрати. Я виберу, наприклад, білий. І напишу «Вітаю, ви перемогли». Можна цей текст збільшити, розмістити так, як вам зручно. І тепер переходимо до коду. Отже, для сцени ми також можемо з вами прописувати скрипт. Знову ж таки, подія, коли натиснуто зелений прапорець, ми спочатку задаємо початкове тло, там, де нічого ще не написано. І потім завжди, завжди, якщо, і так, в нас, коли всі бульбашки краб лопне, тоді тільки тло поміняється. Тобто кількість бульбашок буде рівна 10. Заходимо в оператори, шукаємо ось такий блок дорівнює 10. І в змінних вибираємо бульбашки. Отже, наша умова, якщо бульбашки, значення бульбашок дорівнює 10, то змінюємо тло. Так, ще раз перевіряємо роботу нашої програми. Ага, пропустила. Давайте я поставлю трохи меншу швидкість, щоб мені було зручніше продемонструвати. Наприклад, я поставлю 3 секунди, щоб я точно їх усіх спіймала.
Так, все працює. Цю програму ви можете ще якось вдосконалювати, тобто може бути інша кількість бульбашок, може бути, наприклад, змінюватися швидкість, якщо, наприклад, крабик пропустив якусь бульбашку, не лопнув, то швидкість наступних збільшується, наприклад. Тобто її можна вдосконалювати ще багатьма якимись способами. Дякую за увагу! Сподіваюся, було цікаво. До зустрічі у наступних відео.